Друзі, усім привіт! Колись це місце було справжнім раєм на півдні України. Генічеськ, Арабатська стрілка, тепле море, просторий пляж, чисте повітря і море спогадів. Так що ж сталося зараз? А зараз море затягнуте водоростями, берег занедбаний, запах неприємний і практично жодної живої душі. Подивіться на ці кадри, як виглядають пляжі і море зараз. Подекуди пляжі більше схожі на смітники, ніж на місця для відпочинку. Для порівняння подивіться, як усе виглядало перед початком сезону, коли пляжі активно готували для відпочиваючих. Прибирали сміття, вирівнювали пісок, встановлювали навіси і кабінки для перевдягання. А зараз? А зараз? А зараз гляньте на кадри із села Щасливцево. Тут навіть коментарі зайві. Це вже не просто зміни. Це рана, яку залишила війна навіть на морському узбережжі. Я не знаю, скільки ще часу пройде, перш ніж сюди знову повернеться життя. Але хочеться вірити, що море очиститься, а пляж знову наповниться дитячим сміхом.